Свій робочий день херсонський волонтер Сергій Рибальченко починає з розвозу питної води.
Они обзванивают местных, что все придут, заберут, то, чтобы вода долго не застаивалась.
Сергій розповідає, його родина займається волонтерством з першого дня повномасштабного вторгнення. Починали з організації центру для вимушених переселенців на базі готелю, де працював чоловік. За 9 місяців окупації Херсона хаб прийняв 5 тисяч людей.
Людей евакуювали ще спочатку з Антоновки, коли почалась, люди самі евакуювались. Потім, коли була окупація, люди з сіл, там, де йшла лінія фронту в ту сторону, тобто на підконтрольне в них не було змоги виїхати, вони повертались кудись. Ми давали прихисток, тобто в більшості це були сім'ї з дітьми.
Зараз волонтери розвозять питну воду по Херсону та передмістю, допомагають закривати вибиті через обстріли вікна.
Люди телефонують, що там приліт, зашити, будь ласка, вікна. Тобто це ось основне. Ну, допомагаємо військовим, чим можемо. В нас досі на нашому центрі проживають люди з підтоплених районів, з Антонівки. Тобто, і є досі, ну, людям, котрі в такій ситуації, що їм просто нікуди повертатися. Або хата повністю зруйнована в Антоновці, або з Нефтегавані її змило водою.
Під час окупації Херсона Сергія та Анастасію розшукували російські військові, але попри це подружжя залишалось у місті. Зараз, говорить чоловік, із дружиною найбільше сумують за прогулянками парком. До повномасштабної війни робили це майже щодня.
Виїздив в Київ, бачив, як люди там живуть спокійним життям, кажуть, що там їх лише тривожить повітряні тривоги, а ти повертаєшся в Херсон і в сусідній квартал прилітає. Ти такий, і що більш стрьомно? Повітряна тривога чи міна, яка прилітає поряд з тобою? Хочеться, звісно, ну, звичайного життя, просто прогулятись по парку. Тому що я там за весь період двічі з дружиною гуляв, і ось один раз ми пройшли нормально, другий ми лежали в канаві, ну, тому що почались міни летіти.
За волонтерську діяльність мають нагороди, а 5 грудня 2023 року Сергій та Анастасія Рибальченки отримали від президента України відзнаку «Золоте серце».
Це було там сказано і прес-конференція, і просто бесіда. Коли вже дізнались, то да. Перше – це захоплення, друге – це, ну, таке переповнення якесь радості, гордості, не знаю, якесь, ну, дуже приємне відчуття. А коли вже саме побачились, коли вручив нагороду, то це було окреме таке, ну, тобто, як натхнення для подальшої праці. Кожного разу, коли чуєш від людини, котрій ти щось допоміг, щире дякую, ти навіть, ну, так знову отримуєш нове натхнення.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.